Отже, дорогі браття і сестри в Христі, Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо цю скромну мандрівку над рядками Святого Письма. І сьогодні я читаю 21 главу Євангелія Івана. І сьогодні мене торкає те, як євангелист Іван пише сам про себе. Тому що це Євангеліє Івана, автором його є сам євангелист Іван, апостол. І він каже, що він написав це Євангеліє, відповідно і цю главу. І це в 24-му вірші ми читаємо: «Це той учень, який оте свідчить, який оте написав. Знаємо, що його свідчення правдиве». І попередньо ми чуємо, і, до речі, декілька разів, якби в третій особі, євангелист Іван про себе пише і пише про себе так. «І, обернувшися, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус». І декілька разів у Євангелії Івана ми почуємо, що Іван про себе говорить саме у такій формі, що це є той, якого любив Ісус. Що це означає? Це означає, що євангелист Іван добре усвідомлював любов Божу до нього. Він добре відчував, наскільки Господь його любить. І з одного боку, може нам здаватися якби якимось дивним, скажімо так, такий опис себе у Євангеліях, так, а особливо в самому Євангелії. Але з іншого боку, це нам показує, наскільки важливо є нам з вами відчувати перше цю любов Божу до нас. І не тільки цю любов, але взагалі. Бо дивіться, кожен з нас насправді дуже потребує того відчуття, що нас хтось любить. Знаєте, так, є така пісенька жартівлива, така пісенька «Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся червачків» і так далі. І тому справді є трагедією для людини тоді, коли людина не відчуває, що вона є люблена. Тому євангелист Іван сьогодні для мене є цим прикладом, щоб ми про себе так говорили. Так говорили і усвідомлювали те, що я є той, хто є люблений насправді. Тому в іншому місті Святого Письма, якщо не помиляюся, це Ісая, де говориться, що навіть якщо тебе батько, матір покине, то Бог є той, який тебе ніколи не покине, тобто той, який завжди любить. І тому, так як є на практиці, хоч, знаєте, ми знаємо про ці речі, ми знаємо про те, що нас люблять батьки, нас можуть любити близькі наші особи, наші кохані, так, люди можуть нас любити, ми про це знаємо, але крім того знання, ми ще завжди потребуємо це чути. Тобто ми завжди потребуємо чути від чоловіка, від своєї жінки, від своїх дітей, від батьків. Ми завжди потребуємо чути, що нас люблять. І дуже важливо, щоб не було, знаєте, так як в тому анекдоті, коли Жінка дала таку претензію своєму чоловікові, що: «Слухай, чоловіче, ти так мені давно не говорив, і взагалі ти мені не говориш про те, що ти мене любиш». На що чоловік відповів: «Ну, ми коли вінчалися, я тобі казав, що я тебе люблю. Ну так, обіцяв тобі любов, ну так. Ну, якщо щось зміниться, я тебе повідомлю». Так, дуже важливо, щоб так не було в нашому житті. Важливо, щоб ми завжди говорили тим, кого любимо, що ми їх любимо. І, відповідно, щоб ми чули, так, мали то запевнення, що нас люблять. Особливо, коли це стосується Бога. Попри ту нашу грішність, яку ми маємо, дуже важливо відчувати і чути цю любов, чути це затвердження любові. Бог, у свою чергу, через церкву, через інших людей дає дуже багато жестів цієї любові. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, будьмо десь як той євангелист Іван, які усвідомлюють, що ми є люблені. Христос воскрес!